Найсмачніші млинці, які виходять завжди просто ідеально. Дуже тоненькі, в міру солодкі і незвичайно смачні. І рецепт простіше простого. Я беру на маленьку порцію. І так, вибиваю 2 яйця, добре взбиваю їх, додаю до цього 2 ложки цукру. Можете додати більше цукру або менше цукру, в залежності, як солодко ви любите. Вливаю 300 мл звичайного холодного молока з холодильника. І все добре перемішую. Перемішуйте все так, щоб повністю розчинився весь цукор. Після цього додаю 120 г муки і перемішуємо до однорідної маси. Якщо у вас появилися грудочки, можете просіяти через сито. І вливаємо масло на сам кінець. І все вимішуємо до однорідності. На добре розігріту сковорідку вливаємо нашу масу. Я спочатку взяла велику сковорідку, а потім передумала і взяла маленьку. І налисники в мене вийшли маленькі, красиві. Моїм дітям такі більше подобаються. У мене вийшло 10 штук налисників. А ви, якщо додивилися до цього моменту, не забудьте підписатися на мій канал. Ну що ж, пробуємо наші млинці. Ось такі вони тоненькі в мене вийшли. І дуже смачні і делікатні.